Друзі, привіт! На зв'язку Максим Слободянюк. Поговоримо з вами про Activecampaign. Він дозволяє автоматизувати маркетинг, продажі, підходить також для e-commerce, ну, таких невеликих магазинів, де там до 10 товарів, одиниць товарів різних. Також для B2B компаній, для агенцій невеликих підійде, тому що цей інструмент включає в себе як автоматизацію маркетингу, так і sales, продажу. На заході більше 180 тисяч компаній використовує його. Якщо подивимося на Upwork, то бачимо більше 300 відкритих зараз робіт по цьому інструменту, тому надзвичайно перспективний інструмент. Його можна освоїти за буквально пару тижнів. Через місяць-два ви вже будете доволі таким непоганим спеціалістом і зможете робити класні речі для клієнтів. Загалом, давайте подивимося, що всередині інструмента. Крім стандартного email розсилки, да, як ми всі звикли, він більше працює як інструмент персоналізації, тобто він дозволяє бізнесу вистроїти комунікацію зі своїми людьми і максимально персоналізовувати в залежності від даних, які ми маємо про контакт, про клієнта в нашій базі. Їх девіз – це right message to the right people at the right time. Да? Тобто правильний меседж, правильний момент, правильним людям. Для цього інструмент має website tracking, тобто він дозволяє бачити, які сторінки вашого сайту люди відвідують, передається в систему, і ми це використовуємо в автоматизаціях, в логіці побудови комунікації. Є можливість відправки SMS, є можливість будувати лендінги, є вбудована CRM, є можливість строїти lead scoring. Дуже багато функціоналу, рекомендую зайти на сайт activecampaign.com і подивитися все, що вони пропонують, все, що вони про себе говорять. Я тільки розповім основні речі. Кому це може бути корисним, яким компаніям? Я б сказав, це онлайн-освіта, тобто всі, хто займається онлайн-освітою, онлайн-івентами, навчальні будь-які компанії, e-commerce, знову ж таки, якщо у вас там небагато одиниць товарів, цілком підійде і класно зробить свою роботу. Для агенцій класно підійде, для B2B, раджу глянути і спробувати. Якщо вам цікаво спробувати себе ролі людини і автоматизатора, який працює безпосередньо з цією інструментом, то у нас є міні-курс, де ви за 5-7 днів зможете пройти, власне, взяти проект, виконати його, інтегрувати з CRM, налаштувати автоматизацію в цьому інструменті з реальним кейсом, з реальним клієнтом. Тому внизу лінк, де ви можете зареєструватися на міні-курс, для того, щоб ви змогли пощупати цей інструмент зсередини. Підписуйтесь на канал і буду далі ділитися класними і крутими інструментами, no-code інструментами, які без знання коду дозволяють робити дуже класні речі для бізнесу. Перше і друге – це ставати дуже швидко спеціалістами і пропонувати свої послуги.